Здається, тут лікує все – і чисте повітря, і лісова тиша, і, звичайно, унікальні реабілітаційні програми. У клінічному санаторії «Жовтень» під Києвом у прямому розумінні ставлять на ноги важких хворих після інфарктів, інсультів, складних операцій. І все це безкоштовно. Микола Мойсієнко з Житомирської області отримав путівку сюди як чорнобилець.
Я на багатьох процедурах, яких я ще не, не робив, то що захворювання серця я тільки отримав, то для мене це багато чого нового, мені дуже сподобалося, дуже, я ось проходжу новий курс лікування в басейні, там нові пояси.
Таке дозоване плавання під наглядом лікаря, нова кріосауна для підвищення імунітету, шість реабілітаційних відділень санаторію, навіть спеціальна арт-терапія для вагітних – все розраховано на максимальний оздоровчий ефект та психологічну рівновагу. Але сьогодні на цих двадцяти трьох гектарах території здоров'я вирують нездорові пристрасті. Цей профспілковий заклад хочуть зробити державним.
На даний момент державної власності в цих об'єктах нема жодної копійки. І держава, ми вважаємо, не може втручатися як в діяльність Федерації профспілок, так і в управління даними об'єктами.
Держава була власником цього майна три роки, з п'ятдесят сьомого по шістдесятий. А потім все повернули профспілкам, та ще з мотивацією, тому що держава управляла неефективно. Ще тоді, чому ж підняли це питання зараз?
Мені дивно трошки, коли е, Генеральна прокуратура, ну, фактично йде трошки в розріз, мені здається, з е, виступом президента, який вважає, що треба позбавлятися державної власності, для того, тому що держава ніколи не була е, гарним управлінцем.
Сьогодні Федерація профспілок України утримує близько трьохсот санаторіїв та пансіонатів. За роки незалежності там було оздоровлено одинадцять мільйонів людей.
Якщо буде держава, це може бути просто розбазарювання, грубо кажучи, майна. Навіщо втрачати таку курортну систему, яка створена десятиліттями? Сьогодні ця система функціонує і добре функціонує, і приносить здоров'я людям і кошти державі. До речі, санаторій «Жовтень» тільки в тому році сплатив п'ять з половиною мільйонів податків державі.
А що може очікувати цей та інші профспілкові заклади, якщо їхній статус буде змінено?
Якщо йти по логіки, вони повинні бути приватизовані. Мені здається, що якщо це буде приватизовано, то воно піде тим самим шляхом, як пішло дуже багато об'єктів. Будуть збудовані, мені здається, дачі, будуть зроблені п'ятизіркові готелі. Я не думаю, що люди, вони зможуть отримувати той комплекс послуг, який вони отримують зараз тут.
А зараз в санаторії «Жовтень» близько півтори тисячі чорнобильців набирається сил та здоров'я. Катерина та Володимир Ятченки працювали у Зеленому мисі, коли стався вибух. З того часу вони тут, у санаторії, часті гості.
Ми тут багато разів були. Як ота аварія случилась, багато разів. Я ж вам говорю, що й внучок зі мною тут був.
О, маленький, п'ять рочків. <laughs> А тепер уже ж двадцять, скільки йому? двадцять чотири роки.
Майнові суперечки, боротьба за власність – відома ознака нашого часу. Але не хотілося б, щоб така мирна територія здоров'я теж стала полігоном.